Я тебе за собою не тягла. Саяна! Маншенька! Ой! Тебе сто років не було! Якихось три дні! А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами усіх островів океану як мореплавець, я маю завершити те, що почали предки Маяну. Покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Шлях проклали нам пращури. У краю руйнівного шторму лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити. Мали допоможи мені трошки. А де ж І твоя мореплавиця теж. Аж засумував за демоном лави. А що як ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди? Це аж ніяк не люди. Це коку. от ми програмось